Будьте щасливими, бо Бог хоче, щоб ми були щасливі. Через то Він пішов на хрест, щоб нас відкупити, щоб ми були щасливі. То будьте щасливі, робіть себе щасливими. А як приходить сум, вам плачте, сумуйте. Не нарікаючи, а просто прийшов час поплакати, і я плачу. І потім цей час проходить, і я хочу бути щасливим. Я хочу бути святим. Іду до церкви, сповідаюся. Я хочу почерпнути те, що Бог мені дає, навчити, щоб я був присутній реально в цім життю, бо я хочу життя своє прожити. Щоб не лежавши на смертній постелі, думав, дитинство пролетіло, не зрозумів, юність пролетіла, не звертав уваги, думав, що вона буде вічна. Старість не оцінив, не, не, не скористався свої, своїм досвідом життєвим, ні дітям не переказав, ні внуків нічого не навчив. А вмирати вже треба. Все, вже на смертній постели. Щоб вам не було жаль за прожите ваше життя. Жийте життя. Жийте. Приносіть один одному радість і будьте реально присутні там, де ви є. Амінь.